Привіт, друзі! Сьогодні ще дуже рано, 10 годин ранку, але таке враження, що вже пізній вечір, бо настільки темно. У нас небо повністю затягнене хмарами, тому ми знімаємо це відео швидко, бо зараз почнеться злива. Це відео для тих із вас, хто хоче навчатися зі мною, тому що саме у ньому я дам відповіді на найпоширеніше питання про інтенсивний курс відеоуроків з італійської мови для початківців. Почнемо ми із більш загальних питань і перейдемо до конкретних. Отже, як довго триває курс і скільки часу йде урок? Ну, це питання я розділю на два. Курс загалом триває 3 місяці. Я його розділяю на <clears throat> кожен місяць, тому що в кожному місяці є 10 занять. Можна оплачувати, бо цей курс платний, як за увесь курс навчання разом, так і щомісяця, щоб якось спочатку спробувати сили і побачити, чи підходить вам таке навчання, чи не підходить. Отже, в одному місяці є 10 занять. Одне заняття триває від 30 хвилин до 60. Але насправді навчатися доведеться довше, тому що заняття проходить таким чином. Ви дивитеся урок, де я щось пояснюю, ставите на паузу, якщо там є якесь граматичне правило, що вам потрібно виписати, виписуєте його. Далі знову вмикаєте відео, робите певні вправи, які з'являються на екрані. Також потрібно поставити відео на паузу, щоб виписати собі вірні варіанти. І далі вже я з вами, наприклад, перевіряю ці варіанти і пояснюю, чому так, а чому не так. Ну, тобто, насправді, якщо урок навіть триває 45 хвилин, займатися доведеться довше. І я спеціально роблю так, що надсилаю уроки 2 рази на тиждень, у понеділок та четвер, щоб у вас було більше часу пройти увесь матеріал добре, все продивитися без спішки, тому що я знаю, всі ми зайняті люди, багато з нас працюють, от, і не завжди є час, щоб цим займатися. Тому ми йдемо маленькими кроками, але стабільно. Наступне питання – як проходить заняття? Ну, почнемо спочатку. Вам надходить лист, ви читаєте його, у листі є лінки на деякі додаткові матеріали, на статті, на інші відео, можливо, якісь бонусні матеріали приєднані, а також посилання на сам урок. Ви переходите за цим посиланням, і вам відкривається власне відео. Відео не в тому форматі, як ви зараз бачите мене, коли я постійно говорю щось на камеру. Ні, відео у текстовому варіанті написано на екрані, щоб вам було легше слідкувати за написаним, і щоб ви розуміли, що відбувається, тому що ми навчаємося серйозно. Заняття складається із пояснення певної граматичної теми. Якщо це якесь там третє, п'яте заняття, то вже починаємо ми із повторення того, що було раніше на уроках. Ми робимо вправи, як я казала, коли ви ставите на паузу і пишете собі до зошита. Також ми слухаємо багато аудіо.
діалогів, ми слухаємо пісні, щоб якось виокремлювати італійські слова, щоб вони не зливалися для вас в один ряд, а щоб ви могли якось по словам уже розібратися і щоб ви бачили, як будується власне мовлення та як будуються речення. Також ми дивимося відео і намагаємося по жестам, ну якось із мінімум, із тим мінімальним набором слів, що ви вже знаєте на даний момент, зрозуміти, про що говорять італійці. Тобто це не дуже нудний урок, коли граматика вправо, граматика вправо, ні кроку вправо, ні кроку вліво. Ні, я чергую спеціально усвідомлено вправи, щоб вам було і цікаво, і легше, і весело. Наприкінці уроку я даю домашні завдання. Ну, я даю їх, власне, протягом уроку, але в кінці є такий підсумовуючий слайд, де на екрані вам написано домашні завдання з цього уроку наступні. Вам потрібно їх виконати вже самостійно. Тоді у листі відповідному мені, відповідь, <laughs> тобто у листі ви надсилаєте всі виконані домашні завдання. Інколи це бувають навіть аудіозавдання, коли вам треба записати свій голос. Я пояснюю, як це зробити, усі там технічні деталі, нічого складного немає в цьому. І надсилайте мені, я перевіряю в свою чергу ці всі завдання або наш інший вчитель. І тоді надсилаю вам відповідь, де я вказую на ваші помилки, якщо є помилки, що постійно повторюються. Наприклад, ви можете забувати вставити дієслово «essere» в речення або плутаєте постійно закінчення. Я вам вказую, що саме ось цю тему потрібно пропрацювати. І даю якісь, можливо, додаткові матеріали або пояснюю на деяких простих прикладах. Якщо вам знову не зрозуміло до кінця, то я прошу вас задавати мені ще додаткові питання, уже щоб впевнитися в тому, що ви засвоїли цю тему до кінця. Ну, ось це повний цикл, що стосується одного заняття, а потім все повторюється далі. Я знову надсилаю новий лист, ви знову його дивитеся і так далі. Наступне питання про те, хто перевіряє ваші домашні завдання. До недавнього часу я перевіряла їх сама, але фізично, на жаль, я зараз не встигаю це робити, тому я взяла у команду викладача, що буде цим займатися далі. Це викладач із великим, я б сказала, стажем вивчення мови, який вміє добре пояснювати. Я проводила гарну співбесіду. Також ми записали з нею, це дівчина, представлення, тобто це невеличке інтерв'ю, де вона відповідає на питання, розказує про себе. І я хочу сказати, щоб ви пам'ятали, що я завжди знаходжуся з вами на зв'язку. Ви знаєте, де мої акаунти у соціальних мережах або мою пошту, бо так чи інакше ви зі мною зв'язуєте якимось чином, так, щоб записатися на курс. Тому в цьому нічого немає страшного, ви можете в будь-який момент написати мені, якщо у вас виникають якісь питання.
Також важливим питанням є наступне. Чи можу я навчатися із України, а якщо я переїду в Італію, чи зможу я дивитися уроки там? Так як ці уроки вони знаходяться в інтернеті, ви зможете дивитися їх із будь-якої точки нашої планети. Тому неважливо, де ви, в Україні, в Італії, вони завжди лишаться у вас. І я вважаю, що це величезний плюс, і це дуже зручно. Тобто, як би ви не пересувалися, які б у вас не були справи, в будь-який час доби, у будь-якому місці землі ви зможете їх подивитися. Інше часте питання про те, що саме ми розглядаємо в уроках, воно конкретне. Ну, про це я вам вже розповіла, які типи вправ бувають. Але знайте, що за перший місяць ви зможете вже писати розповіді про себе. Вам потрібно буде це зробити, <laughs> не зможете, а треба. І наприкінці курсу ми вже вивчимо два минулих часи, майбутній, і розберемося повністю із теперішнім часом, з усіма займенниками, прийменниками, як формуються речення, і зворотніми дієсловами, герундієм і так далі. Ще одне важливе для мене питання, воно звучить так. Якщо я не роблю домашнє завдання, що буде? Всі ми знаємо, що є люди з різним рівнем мотивації та з різним рівнем лінощів. У мене особистий такий персональний підхід до кожної людини, що навчається. І тому, якщо я бачу, що людина лінива, вона не... А я це бачу, повірте, з того, із нашої короткої переписки та із перших завдань домашніх, що мені надходять, із питань, що ставить людина, одразу видно, типу, буде вона займатися серйозно, вона мотивована чи ні. <laughs> Так от, якщо я бачу, що людина лінива, якщо вона мені не надсилає хоча б два домашніх завдання, я не буду надсилати їй подальші уроки до того часу, поки вона не виконає попередні. Я це роблю тільки для блага цієї людини, тому що якщо вона бачить, що в пошті накопичуються уроки, вони приходять і приходять і приходять, а вона себе не може змусити зробити навіть якийсь четвертий чи п'ятий, ну то вона не буде робити ті подальші, тому що воно тисне на неї далі, продовжує, і їй так ще важче зайнятися італійською. А коли вона бачить, що всього один чи два уроки лежить в пошті, ну ніби ще можна якось знайти в собі сили, щоб це зробити. Але є різні люди, як я казала, і різні причини. У когось, ну, хтось переїжджає з одної країни в іншу, наприклад, і не обов'язково в Італію. Хтось, можливо, має пройти якесь медичне обстеження або інші має причини по здоров'ю, хтось, ну, не знаю, має поїхати виконувати якісь справи в селі, і потім немає ніяких уже сил, ні моральних, ні фізичних, щоб займатися уроками. Тоді ми робимо перерву там на тиждень, півтора, скільки треба людині.
щоб прийти до свого нормального звичного стану, увійти в свій ритм життя, і тоді починаємо займатися знову. Я стараюся домовитися завжди особисто, спілкуватися з учнями, тому що для мене це дуже важливо. Ну, переходимо тепер до простіших питань. Що треба для того, щоб навчатися? Вам треба бажання, вам треба впевненість, що ви дійдете цей курс до кінця, тобто ще раз мотивація, <laughs> бажання. Вам треба мати комп'ютер, ноутбук, хтось займається навіть телефоном, планшет. І також зв'язок інтернет, щоб якось ці уроки вам надходили. Треба мати електронну пошту, куди будуть надходити ці всі уроки, тобто скриньку. А також товстий зошит треба завести зручного вам формату, який би ви легко могли взяти з собою, якщо кудись їдете. Ну і плавно підходимо до завершення відео. Мені недавно поставили таке питання, які гарантії того, що ви будете розуміти італійську і говорити італійською після проходження курсу? Я знаю, що цей курс діє, тому що учні, які його закінчили і зробили всі домашні завдання, вони зараз гарно говорять італійською і досягають далі тих своїх цілей, для чого вони, власне, італійську мову і вивчали. Як я вам розказувала раніше, я відповідально ставлюся до того, щоб ви виконували усі домашні завдання. Так, і я навіть підштовхую вас до того, тому що я пишу постійно і кажу, у вас все добре, там якісь питання виникають, ні. Тобто я з своєї сторони пхаю вас якомога сильніше до того, щоб ви займалися. Але врешті-решт не все залежить від мене, тому що ви самі вирішуєте, треба воно вам чи ні. І те, наскільки ви будете добре говорити італійською мовою по завершенні курсу, також залежить тільки від вас. Наступне важливе питання. Як здійснювати оплату та чи не обману я вас, коли ви мені надішлете гроші, а я вам натомість нічого? Ну, таких випадків ще <laughs> не траплялося. І я хочу вам сказати, що воно цього не варто для мене, тому що я вкладаю дуже багато сил у розвиток цього проєкту Prima Lezione. Я знімаю багато відео, ми їх монтуємо, редагуємо. Навіть не уявляєте, скільки часу та зусиль це все займає. Ми там створили сайт для початківців, є групи. І репутація для мене, вона дуже важлива. Власне, для того я це все і роблю. Я знімаю відео, я вам показую, яка я є людина насправді, там влоги, як я живу, що я роблю, для того, щоб ви знали, можете ви довіряти такій людині чи ні, хочете, щоб вона вас навчала чи ні. Типу, взагалі якось з вами резонує ось цей мій погляд на життя, там, на навчання, на інші речі, на якусь самоосвіту.
Або ні. Якщо ні, то тоді, звичайно, не треба в мене навчатися. Але якщо ви сприймаєте нормально і вам би приємно було спілкуватися зі мною, то тоді, звичайно. І ще одне невеличке доповнення до цих всіх питань є у мене. Про групу. Я хочу в кінці травня або на початку наступного місяця зробити закриту групу для інтенсива із італійської мови для початківців, тобто для цього відеокурсу, для того, щоб ви могли знайомитися один з одним, ті люди, що проходять курс, і відчувати підтримку один одного. Тому що я знаю, наскільки важлива підтримка, коли вивчаєш іноземну мову. Я знаю, що ви можете завжди написати мені, я дам вам відповідь, якщо у вас є якісь сумніви чи питання. Але коли ви спілкуєтеся з іншою людиною, яка знаходиться в таких самих умовах, як ви, яка зіштовхується із тими самими труднощами, що ви, я думаю, що навчання йде легше таким чином. Отже, кінцевою метою групи буде змусити вас говорити між собою італійською мовою. Правильно, неправильно, пробувати це робити, а я буду допомагати, наскільки це в моїх силах. І останнє питання про те, як записатися, власне, на інтенсивний курс відеоуроків італійської мови. Це зробити дуже просто. Напишіть мені у особисті повідомлення або ВКонтакті, або у Фейсбуці, а також, можливо, якщо ви там не зареєстровані, тоді на мою пошту. Усі необхідні адреси, так, акаунти я лишу у описі до цього відео, де б ви його не дивилися. І коли у процесі перегляду цього відео у вас з'явилися ще питання, а можливо вони з'явилися, то поставте мені їх, і я радо на них відповім. Я була рада побачитися з вами. Якщо у вас виникають ще інші питання, напишіть мені їх обов'язково, я рада на них відповім. І гарного навчання вам бажаю. Сподіваюся, що це відео воно розставило якось все на свої місця, і я дала вам більше інформації про те, як я навчаю людей. Чао-чао!